Доброго вечора! Опозиція пропонує Верховній Раді ухвалити постанову про відновлення конституційного ладу, яка має бути проголосована простою більшістю у 226 голосів і навіть не потребує підпису президента. Про це 14 лютого на брифінгу у штабі національного спротиву повідомив народний депутат з фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Далі детальніше про пропозиції опозиційних сил.
Ми запропонували три фракції опозиційні варіант чіткого поводження згідно з Конституцією України. В чому він полягає? Раз Партія регіонів не хоче сприймати тему конституційного договору, який, до речі, фактично врятував країну в далекому 95-му році і від політичної, і від економічної кризи. Якщо вони не хочуть сприймати акт як нормативний документ, ми пропонуємо ухвалити постанову Верховної Ради України про відновлення конституційного ладу в Україні. Ми привели два конкретних приклади. Це рішення Конституційного суду від 2008 року, де пробували оскаржити Конституцію 2004 року, і Конституційний суд навіть відмовив в відкритті провадження. Це рішення було покладено на стіл. Ми вимагали, щоб в рішенні 2010 року, на яке всі зараз посилаються з Партії регіонів, що нібито відновлена Конституція 96-го року, було зазначено фразу або принаймні одне слово, де сказано в рішенні Конституційного суду, що відновлюється Конституція 96-го року. Тщетні спроби знайти такий запис в рішенні Конституційного суду закінчився нічим. Таким чином ми констатуємо, і в 2008 році, коли Конституційний суд відмовив відкритті провадження з аналогічної теми, і в 2010 році немає такого акту Конституційного суду, який би стверджував, що в країні повернуто до Конституції 96-го року. Тому ми пропонуємо постанову Верховної Ради України про відновлення конституційного ладу в Україні. Вона голосується 226 голосами і не потребує підпису президента. Друге, ми вимагаємо, щоб 87 законів, які були змінені протягом 10-го року, це закон про Кабінет міністрів, про президента, про регламент Верховної Ради і десятки інших законів, були приведені в відповідність до Конституції 2004 року.
На жаль, відповідь і Партії регіонів, і комуністів була одна: ми на це не підемо. Причому ми не почули жодного аргументу, що тут неконституційного і чому вони відмовляються це робити. Тоді нами було оголошено, ми працюємо з рядовими членами фракції Партії регіонів і збираємо необхідні 226 голосів під документом, який не потребує підпису президента. Крапка.
У п'ятницю фахівці з міжнародних питань зробили порівняльні характеристики громадянських протестів, що відбулися останнім часом у Туреччині, у Боснії та в Україні. Чому так відрізняються оцінки ЄС масових громадянських акцій? Думку фахових аналітиків-міжнародників слухала Антоніна Кравченко.
Природа протестів. Потужні акції в Туреччині почались, коли люди вийшли на захист парку. Однак істинні причини протистоянь більш глибинні. Проблема в майбутньому країни, а саме у тому, чи залишиться вона світською, чи наблизиться до ісламу, кажуть фахівці.
На це, власне, вже нанизується, якби як на таку вервечку, нанизуються всі інші проблеми.
А на Балканах проблеми виникли через тотальне безробіття. Боснійська влада зобов'язалась та не виконала вимоги Євросоюзу і як результат не отримала фінансової допомоги. Але як треба робити революцію, підгледіли в Україні і вирішили скористатись саме цим досвідом.
В щоденній газеті Боснії вийшла в Мостарі вийшла стаття про те, чому ми не українці, чому в нас ми не можемо так само діяти. І там була досить цікава фраза, яку потім підхопили всі інші ЗМІ, про те, що у нас немає Віталія Кличка, але в нас багато Януковичів.
На відміну від української міліції, боснійська витримала нейтралітет, а сусідська сербська заявила, що у разі чого вийде на стороні мітингувальників, адже, як і вони, правоохоронці потерпають від важкої економічної ситуації, що склалась в країні.
В Україні європейців також вразила оця жорстокість влади по відносину до мітингувальників, жорстокість правоохоронних, жорстка реакція. Тобто в цих країнах вони більш уже, в них немає вибору, куди йти. В них є один вибір, в них є в Європу.
Прогнозувати розвиток конфліктів в жодній з країн експерти не беруться. Проте впевнені, що про успішний приклад не забудуть. Перспективи країн Митного союзу не оптимістичні, тож цілком ймовірно, що за кілька років український сценарій конфлікту може розгорнутись і для них. Антоніна Кравченко, Станіслав Єфремов, INTV.
На відміну від міжнародників, політичні аналітики розмірковували у п'ятницю про можливий розвиток подій після 17 лютого, у випадку, коли умови про амністію учасників масових заворушень будуть виконані, або майданівці відмовляться звільняти адмінбудівлі, а правоохоронці не звільнять всіх політичних заручників. Як оцінюють перспективу розвитку подій у нашому наступному сюжеті? Нині економічний колапс, а дефолт вже за 1,5 місяці, розмірковують експерти про українську економіку. На тлі протистоянь та ще й за відсутності прем'єра ситуація поглиблюється. Кандидатур досхочу та впевнені, кого не признач, а доля одна.
Слід розуміти, що наступний прем'єр-міністр – це смертник. От, з політичних перспектив однозначно. І тому на цю посаду треба поставити справді того, кого абсолютно буде не шкода.
Я дуже здивований тим, що не називається ні глава уряду, так, не приймається ніяких відповідних речей, щоб уряд був сформований, щоб терміново треба вирішувати це питання, бо насправді ті бунти, про які тут говорилося, вони недалекі.
Час Х 17 лютого. До цієї дати влада мусить звільнити активістів-заручників, а протестувальники, у свою чергу, розблокувати адмінбудівлі. Процес так званого звільнення вже пішов, та радіти, наголошують експерти, поки що зарано.
І це, звичайно, позитивний процес, що ці люди звільнені, але важливо те, що справи проти них не закриваються, і люди відпускаються виключно під домашній арешт. Це означає, що в будь-який випадок ці справи проти них кримінальні будуть порушені.
Власть действует аккуратно сейчас. Да, она отпускает под домашний арест, демонстрируя добрую волю, что она делает все для того, чтобы что? Люди были не только освобождены, но чтобы заработал закон об амнистии. С другой стороны, власть прекрасно понимает, что оппозиция не разблокирует площадь Грушевского, поэтому она может, так сказать, проявлять жесты доброй воли сколько угодно.
Разом з тим Вадим Карасьов додає, скільки політичні перемовини не тривали, влада до послаблень позицій не готова.
Власть не будет уступать. Она никогда не согласится на то, что предлагает оппозиция. Янукович никогда не согласится на реформу четвертого года, потому что это фактически демонтаж президентской вертикали. Все. Как только он теряет президентскую вертикаль, теряет контроль над силовиками, он теряет все.
Депутат-опозиціонер Сергій Соболєв запевняє, досі не звільнені 12 активістів-заручників, ще 20 перебувають у лікарняному боксі.
І як тільки офіційно буде заявлено про те, що ці вимоги всі виконані, ми фактично будемо виходити з рішенням Ради Майдану, яке вчора як відкладальне прийнято.
Має йтися про позбавлення кримінальної відповідальності, звільнення від кримінальної відповідальності. Що робить влада? Відмінено запобіжний захід, тобто люди фізично випущені з в'язниць, але більшість з них знаходиться під домашнім арештом, тобто вони обмежені в своїх правах і над кожним з них ще висить кримінальне провадження.
Комендант самооборони Майдану Андрій Парубій заявляє, Генпрокуратура зриває переговорний процес.
Хотів би, що за останні кілька днів Генеральна прокуратура України Відкрила кримінальну справу проти самооборони з формулюванням незаконне воєнізоване формування. І більш того, в ці дні інтенсивно по всіх областях відкриваються кримінальні провадження проти наших підрозділів самооборони.
4 кримінальні справи. Саме тому підрозділ самооборони Майдану всього кілька сотень активістів вирушають із центру столиці на пікетування Генпрокуратури.
До Генпрокуратури ми йдемо ходою, попереджувального листа їм нести, оскільки на самооборону відкрили кримінальні справи в всіх областях. Як ми незаконне воєнне формування.
Высказать свое мнение по поводу того, как власть ведет расследование по поводу тех, кто издевался над Грушевского, по поводу тех, кто бил студентов. Ничего не предпринимается, зато возбуждаются дела против самообороны.
Стратегію та тактику дій активісти обіцяють визначити вже 16 лютого на недільному віче. Ірина Фомицька, Іван Болілий, INTV. Напередодні відзначення 25-ї річниці з дня виведення радянських військ з Афганістану учасник бойових дій, народний депутат Микола Томенко відвідав госпіталь для воїнів-інтернаціоналістів «Лісова поляна» і вручив їм подарунки. У шпиталі побував наш журналіст Володимир Переляк.
Напередодні чергової річниці вони знову збираються разом. Воїни-інтернаціоналісти, ті, хто пройшов війну Афганістану. Багато з них втратило здоров'я, але не почуття власної гідності та важливості для суспільства. Під Києвом у госпіталі для афганців, як ми їх називаємо нині, відбулось вшанування солдатів, які 25 років тому повернулися додому.
Чим більше говорять про повагу до афганців, чим більше говорять про повагу до афганців, тим менше допомагають. І от сталася така історія, що, ну, я вважаю, вона неправильна, що на офіційних заходах не було ні президента, ні керівництва уряду.
Сьогодні афганці воюють з життєвими проблемами, їх поділили на категорії – інваліди, ті, хто отримав нагороди, та ті, хто без них. Саме вони нині без соціальної підтримки, хоча й воювали роками невідомо за що. Матері ж воїнів, які загинули, залишились без підтримки, ледь виживають на свої мізерні пенсії.
Держава, ну тоді радянська держава, забрала в них найдорожче їх дітей. Є дружини, які залишилися без хлопців, які вже тут загинули. Тобто є маса таких соціальних, так мовити, моментів, які, ну, ми зобов'язані це робити. І я сподіваюся, що 25-річчя, це ж не 15 лютого, це цілий рік, що є у нас шанс уряду виправитися, парламенту виправитися і зробити такі речі.
Підтримати та привітати особисто кожного – таку ціль поставили собі меценати напередодні річниці. Для госпіталю, де лікують воїнів, закуплено медтехніку, а для кожного учасника – подарунковий сюрприз.
Сьогодні громадська організація «Муніципальна ліга Києва» разом з фондом Миколи Томенка «Рідна країна», а також Київської міської партійної організації «Батьківщини» Вітає воїнів-інтернаціоналістів. Ми придбали електрокардіограф, вручили також баскетбольні м'ячі, баскетбольну сітку і подарункові набори, які входять певні продукти. Я хочу побажати в першу чергу це звичайно здоров'я. Я хочу сказати, що це дійсно був подвиг з їхнього боку. Ніхто їх не питав в той час, коли відправляли на війну в Афганістан, для чого ця війна.
Вшанування воїнів-інтернаціоналістів завершилося святковою програмою. Володимир Перляк, Станіслав Єфремов, INTV.
Митці не оминули своєю увагою День закоханих. У п'ятницю вони розмірковували над питанням, чи робить кохання людей творчими особистостями. З якого джерела черпають натхнення митці? Про еротику вони теж міркували. Пікантні подробиці у сюжеті Антоніни Кравченко.
Кохання у мистецтві – головна муза. Проте День Святого Валентина митці святом не вважають. Мовляв, його краще назвати Днем працівника торгівлі.
Сьогоднішню дату мені здається, що її придумали жінки, щоб два рази пінки зняти, тому що через пару неділь 8 березня, і то в них дуже гарно на 14 їй повинен, і потім 8 березня.
Гарне комерційне свято, так багато сьогодні чоловіків з квітами ходять.
Проте і поганого тут нічого немає, стверджують митці. Людям не вистачає позитиву та гарного настрою, посмішок на обличчях та у серцях. Саме це вириває з буденності та змінює погляд, а потім і саме життя.
Оптиміст кожного з нас. Є оптимісти, є песимісти, але, на мою думку, оптимісти перемагають.
Якщо не вистачає свята, його можна зробити собі у будь-який день. Проте і момент краще не втрачати.
Если девушке приятно, чтобы ее не забывали, своему партнеру внятно объясните, что вы ждали. Не просите все и сразу. Впереди 8 марта. Поздравляет пусть два раза. Этот козырь ваша карта. Вот такой чудесный случай в этот странный зимний праздник подарить друг другу лучик и наполнить сердце страстью.
Антоніна Кравченко, Станіслав Єфремов, INTV.